Вітаю! Це Дар'я, і ви на моєму авторському каналі.
Я завжди вірила, що правда очищує, навіть якщо після неї пече, як горілка поранене горло. Того дня я стояла біля старих дверей нашого храму і думала, чого мені страшніше – Бога чи себе самої. Мій Женя, мій мільйонер, любив казати, що я золото, якого він заслуговує. Та останні кілька тижнів я бачила, як він ховає очі й телефон під ковдру. Знаєш, коли чоловік ховає телефон під ковдру, там не тільки дурні меми. Мені 43, не дівчинка, у мене вже був шлюб, і я добре знаю, як пахне брехня. Вона липка, як старий мед. Я вирішила піти на сповідь, бо кому ще скажеш те, чого ніколи не скажеш навіть подрузі. Батюшка наш старенький, отець Ілля, йому я вірила як рідному батькові, бо мого вже 10 років як немає, і от я заходжу до храму. Неділя, але людей мало. Діти граються біля лавок, старенькі сидять біля ікон, Іллі не видно. Я дочекалася, коли сторож Микола вийде з ризниці, і питаю: «Отець Ілля тут?» Він киває, але дивиться кудись убік. Він при хворобі трохи, але вас чекає там. Я вдихнула холодного повітря, храм завжди пахне старим деревом і свічками, сповідальниця стоїть біля великої ікони, ніби підглядає за людьми. Я ступила всередину, за решіткою тінь. Мені здалося дивним, що отець навіть не гмикнув, як завжди, але думати не було коли. Я перехрестилась і прошепотіла. Благословіть, отче, бо душа моя важка, мені треба все сказати, бо я йду під вінець із Женею, а серце моє нечисте. Я заплющила очі і почала. Дивно, тільки починаєш говорити, і слова ллються, як тепла вода. Соромно, страшно, але відступати пізно. Я знала, якщо не скажу тут, не скажу ніколи. І десь у глибині серця я сподівалась, що після цих слів мені стане легше. Хай пробачить мені Бог, а вже потім мій Женя. Але я й уявити не могла, що саме він сидить зараз по той бік грат. Коли я вийшла зі сповідальні, ноги мої тремтіли, ніби я годину простояла босоніж на льоду. Я глянула на годинник, пройшло не більше 5 хвилин, але мені здалося, що я проговорила цілу ніч. Батюшки ніде не було видно, я навіть хотіла повернутися та зупинила себе. Годі. Все сказала, хай тепер молиться за мене. Вдома Женя сидів на кухні і різав ковбасу. Так, ніби нічого не сталося. Телевізор горланив якісь новини про курс долара і чергову обіцянку влади знизити тарифи.
Я мовчки сіла навпроти, він підняв очі, ті самі сірі, що колись дивилися на мене так тепло, а тепер ніби скло. «Де ти була?» – спитав рівно, без злості. «На сповіді», – відповіла я чесно. «Так», – сказав він і посміхнувся. «Добре, треба інколи сповідатися, і знаєш, що тоді мене вкололо найбільше?» Що він не здивувався, не запитав, чого раптом, лише кивнув, як бухгалтер, що перевірив звіт. Вночі я не спала. Женя лежав поруч, дихав рівно, ніби нічого не знав. А я крутила в голові кожне слово, що я шепотіла в темряві храму. Як я розповіла про свій страх, що він бреше, що він має іншу, молоду гнучку. Як я зізналась, що сама думала про гріх, написати колишньому, бо мені бракувало тепла. І як я молилась про те, щоб Господь дав мені знак, чи йти під вінець, чи бігти босою, куди очі бачать. Кажуть, що в середньовічній Франції чоловіки часто купували індульгенції, щоб Бог простив їм гріхи заздалегідь, навіть ті, що вони ще не вчинили. Історики досі сперечаються, чи це справжній факт, чи перебільшення. Але я тоді зрозуміла, мій Женя теж купив свою індульгенцію, тільки замість паперу він прикрився чужою рясою. Вранці я знайшла в його піджаку дивний ключ, маленький, срібний, без брелока, він ніколи не носив нічого зайвого. Ключ світився у темряві моїх сумнівів, як маяк. Іди і дізнайся все сама. У давній Греції, кажуть, жінки фарбували повіки свинцевою білилами і гинули від отруєння, бо краса вимагала жертв. Історики досі не можуть зійтися, чи знали вони про наслідки, чи просто закривали очі. Я теж закрила очі, але не на ключ. Я знала, завтра я відкрию те, що Женя ховає. Наступного дня я прокинулась раніше за Женю. Він сопів на лівому боці, обійнявши подушку так, ніби то була я. Я тихо витягла ключ із кишені його піджака, він навіть не ворухнувся. На кухні я випила холодну воду, горло злиплося від думок і пішла з дому. Було 6 ранку. Місто ще не гуділо, як улей, лише двірник старенький мітлою шурхотів біля під'їзду. Я довго ходила дворами, крутила той ключ у кишені, ніби він міг сказати, від чого він. В голові роїлися здогадки: комора, гараж, знімна квартира. Може, у нього там щось своє, куди я не маю права заходити. Врешті я пригадала, місяць тому Женя повернувся пізно, п'яний і пробурмотів у сні. Я сховав її там. Тоді я подумала, марить, тепер же кожне слово виблискувало, як бритва. Там, де це там, Я вирішила почати з гаража. Він рідко там щось робив, машина стояла в дворі, інструменти давно валялися у підвалі. Я підійшла до старих кооперативних боксів і вперше помітила. На нашому замок новий, срібний, блискучий. Я вставила ключ, підійшов з першого разу, всередині пахло холодом і бензином, світло лилося вузькою смугою крізь єдине вікно під стелею. На бетонній підлозі стояла якась стара шафа. Я відчинила, всередині була коробка, звичайна картонна, перев'язана мотузкою. Руки трусились, коли я розв'язувала вузол. І що я там знайшла? Фото, сотні фото, я в обіймах Жені на морі з квітами з мамою, фото старі й нові, під ними кілька конвертів з готівкою і ще флешка. Маленька, чорна, я знала, вдома дивитись не можна. Я купила найдешевший ноутбук у ломбардника біля ринку і сіла в кав'ярні. Кажуть, що у вікторіанську епоху чоловіки наймали шпигунів, щоб ті стежили за дружинами. Історики досі сперечаються, чи справді це була масова практика, але Женя не наймав шпигунів, він сам усе зібрав: моє життя, мої фото, мої листи, і все зберігав тут, ніби страховку. Я вставила флешку. Там було відео, чорне тло, мій голос, уривки телефонних розмов, диктофонні записи з кухні, де я жалілась подрузі на нього. Все, мої гріхи без прикрас. Я дивилася на людей у кав'ярні, вони сьорбали капучино, сміялися, а в мене світ сунувся під ногами. Я зрозуміла, Женя знав про все і просто чекав моменту. Він прикрився сповіддю, але справжнє моє каяття давно лежало в його шафі. Кажуть, у стародавньому Римі чоловік мав право вбити дружину за зраду. Історики досі не певні, як часто цим правом користувалися. Я сиділа над тим ноутбуком і думала, він мене не вб'є. Але триматиме на гачку, доки я сама не згнию всередині. Я повільно закрила ноутбук, витерла долонею холодний піт з лоба. За вікном уже гули маршрутки й поспішаючі на роботу люди. А я сиділа і думала, що робити з усім цим мотлохом. Фото, флешка, записи. Відчула себе тією рибою, яку викинули на сушу. Рот відкритий, а дихати нема чим. Я повернулася додому ближче до обіду. Женя сидів на кухні, пив чай, дивився у вікно. Він навіть не здивувався, коли я поклала перед ним флешку. «Це що?» – тихо спитав. Я мовчала. Він взяв флешку, крутнув у пальцях і посміхнувся тим своїм підлим, спокійним усміхом, який я колись вважала милим. «Ну, бачиш, сонце моє», – сказав він, – «тепер ми чесні одне перед одним». Я розсміялася, сміх вийшов хриплий, зламаний. «Ти чуєш себе? Це що чесність? Підглядання, підслуховування, збирати моє життя по крихтах, а потім тикати в обличчя?
Він спокійно сьорбнув чай. А що мені було робити? Ти ж сама ніколи нічого не говорила. Я хотів знати правду, я ж тебе люблю. Любов, оце його любов, як в'язка олія, що прилипає до взуття. Тобі здається, що ти йдеш по чистому асфальту, а насправді по липкій багнюці. Я пішла у ванну, зачинилася і довго дивилася на себе в дзеркало. Волосся скуйовджене, шкіра бліда. Я виглядала як жінка, якій нічого втрачати, але всередині я ще щось берегла, свою гордість, свою свободу. І я не мала наміру віддавати це йому. У стародавній Греції існував ритуал очищення. Людина мала тричі зануритися в джерело і покаятися перед жрицею. Історики досі сперечаються, чи справді цей ритуал змивав провину, чи лишень полегшував душу. Мені не було в чому зануритися, хіба що у власний страх. Я вийшла з ванни, сіла навпроти Жені. Ти хочеш знати все? Добре, я розкажу, але тоді слухай усе. І без брехні. Він кивнув, мов святий отець на сповіді. Я почала з того, що у нас давно все тріщало, що я втомилася від його контролю, від фальшивої турботи, що я двічі думала піти і двічі боялася, що єдине, чого я хочу зараз, це вийти за двері і більше не озиратися. Женя слухав мовчки, потім дістав із кишені телефон, поклав на стіл. Я зрозуміла, він записує, на всяк випадок, і тоді я зрозуміла головне, він не відпустить, бо я його колекція, йому не цікаво, що я думаю чи відчуваю. Йому важливо мати мене у своєму досьє, як рідкісну марку у альбомі. Я подивилася йому просто у вічі. Я піду, ти можеш хоч усю цю флешку викласти в інтернет. Мені вже байдуже, він лише посміхнувся. Ти нікуди не підеш, без мене ти ніхто, ти не виживеш. Кажуть, що у середньовічній Англії жінка, яка покидала чоловіка, втрачала всі права на майно і дітей. Історики досі сперечаються, чи це справді було так суворо. Але мені було байдуже до історії, бо моє особисте середньовіччя сиділо за столом і тримало мої сповіді у кишені. Вночі я не спала, лежала в темряві і слухала, як Женя сопе у вітальні на дивані. Він уже боявся спати зі мною в одному ліжку. Мені навіть було трохи смішно. Мільйонер, який боїться власної жінки більше, ніж податкової. Я згадала, як ми познайомилися, як він мене чарував своїми подарунками і обіцянками великого дому, подорожей, дітей у престижних школах. І як я тоді, 25-річна дурненька, повірила в цей золотий ланцюг. А тепер цей ланцюг став моїми кайданами. Під ранок я тихо встала, одягнула джинси і светр, зібрала найважливіше. Паспорт, гроші, телефон, решта байдуже, зайве тягнути речі, коли тягнеш на спині власне життя.
Женя прокинувся, коли я була вже в коридорі, він мовчки дивився, як я застібаю черевики. «Ти думаєш, ти йдеш?» – спитав він так спокійно, що мені стало моторошно. «Так», – відповіла я, – «я йду». Він зробив крок до мене і зупинився, у його погляді було все. Злість, образа, страх, але не любов. Любов там померла давно. Якщо ти підеш, я все розкажу твоїм батькам, я покажу їм флешку, я розішлю це відео по всіх твоїх родичах. Вони зненавидять тебе. Я посміхнулася. І тут всередині щось клацнуло, мов би я нарешті зрозуміла просту істину. Мені нема чого втрачати, бо якщо ти залишаєшся, ти вже втратив усе. Та ради Бога, сказала я, хай дивляться, зате всі дізнаються, хто ти насправді. Я відчинила двері, холодний світанковий вітер ударив у лице, і знаєш, він був кращим за будь-який твій дорогий парфум, Женю. У стародавньому Римі жінка мала право втекти від чоловіка, якщо той зраджував їй чи бив. Історики досі сперечаються, чи це правило справді захищало жінок, чи тільки на папері. Але я знала, мій Рим починався зараз, на сходах старої багатоповерхівки. Я крокувала вниз, слухаючи, як він не насмілюється вийти за мною, бо якщо він переступить цей поріг, він втратить контроль. А він не міг цього дозволити. Коли я вийшла на двір, було тихо, навіть собаки не гавкали. Я йшла між мокрих дерев і вперше за багато років відчувала себе живою. Я зупинилася біля старої лавки, присіла, подзвонила подрузі Лесі. Вона взяла слухавку майже одразу. «Лесь, я йду від нього», – сказала я й почула, як у мене тремтить голос. «Можна я у тебе поживу?» «Іди, дурепо», – сказала вона. «У мене для тебе завжди є місце». Я подивилася на небо, хмари розступалися, птахи десь кричали, починався звичайний день у звичайному місті. А для мене перший день моєї свободи. Кажуть, у середньовічній Франції жінки шили собі таємні кишені у підкладку суконь, щоб носити в них гроші на втечу. Історики досі сперечаються, чи це вигадка, чи правда. Але я знала одне – кишеня була не в сукні, а в голові. Головне – мати куди втекти. Я переїхала до Лесі того ж ранку. Вона жила у старій двокімнатній квартирі на околиці міста, поруч з вокзалом і базаром. Мені не треба було більше, головне, що там ніхто не знав моїх секретів, і Женя не міг туди дістатися. Леся зустріла мене у кухні як рідну сестру. На плиті вже булькотів чайник, а на столі лежав свіжий хліб і банка меду. Прості речі, які рятують душу краще за будь-які дорогі подарунки. Ми сіли, і я мовчки розмазувала мед по скибці хліба.
Леся дивилася на мене і не питала зайвого. Вона знала, мені треба час. «Слухай», – раптом сказала вона, – «якщо він тебе дістане, ми йому таку пресу влаштуємо. Не хвилюйся», я кивнула. Я знала Лесю, вона могла за мене перегризти кому завгодно горло, але найважче було не Женя. Найважче – це я сама. Мої страхи, мої сороми, мої нічні кошмари, які тепер виходили з темряви на світло. Ввечері я лежала у Лесиній кімнаті на старому дивані і гортала телефон. Повідомлення сипалися як град. Від батьків, від родичів, від спільних знайомих. Одні питали, що трапилося, інші шипіли, яка ж ти невдячна. Женя не писав нічого, він діяв інакше, він підкинув моїм батькам флешку з записом тієї сповіді. Мама зателефонувала посеред ночі. Я натиснула «Відхилити». Я знала, що не готова чути цей голос, сповнений розпачу і осуду. У середньовічній Англії жінку могли спалити на вогнищі за зраду чоловікові, навіть якщо він сам зраджував їй роками. Історики досі сперечаються, чи це правило справді виконували часто. Я ж дивилася у стелю і думала, мене не спалять, але спробують зганьбити так само. На ранок Леся посадила мене за стіл і всунула в руки каву. «Що далі?» – спитала вона. «Я не знаю», – чесно сказала я. «Роботи нема, грошей мало, назад я не повернуся». Леся встала і принесла старий ноутбук. «Значить так», – сказала вона. «Пам'ятаєш, як ти писала ті пости на Фейсбуці, коли з ним ще була? Людям подобалося. Ти маєш голос, ти маєш історію, пиши, зароби сама на себе». Я розсміялася гірко, але по-справжньому. «Думаєш, хтось буде це читати? А чого б ні?» Леся сіла поруч і поклала руку мені на плече. «Знаєш, у стародавньому Єгипті жінки могли бути писарями рідко, але могли. Історики досі сперечаються, скільки їх було. От і ти станеш такою, писаркою власного життя». Я зітхнула, відкрила ноутбук і набрала перше речення: «Колись я була дружиною мільйонера». Коли я натиснула «Опублікувати», мені стало фізично недобре. Здавалося, що кожна буква – це уламок скла, що я сама собі розрізаю горло, але допис пішов у світ, простий, чесний, без прикрас. І вже за кілька годин під ним з'явилися перші коментарі. «Тримайся, я тебе розумію, ти сильна». Я сиділа на кухні, кавою заливала тривогу і не знала, що робити далі. А далі все сталося само собою. Мені почали писати інші жінки про своїх чоловіків, які перепихалися з секретарками, про свекрух, що вимагали мовчати, про пасторів, які закривали на все очі. І знаєш, дивно, серед цих сотень історій я вже не відчувалася такою самотньою.
У стародавній Греції жінки не могли свідчити в суді, навіть якщо їх гвалтували. Історики досі сперечаються, чи були винятки, але я знала, тепер у нас інші часи. Ми самі собі суд, присяжні і вирок. Леся сказала: давай зробимо це регулярним. Пиши, я тобі допоможу з оформленням, назвемо це якось красиво блог сповіді. Я скривилася, слово сповідь ще різало мені мозок. Хай буде просто не твоя річ, сказала я, бо я більше нічиїм майном не буду. Так і народився той блог. Перші дні я писала ночами про перші підозри, про мого Женю, про наші вечері, на яких я сиділа мовчки, а він заливався солодкими промовами. Я діставала спогади, як старі черевики з шафи, брудні, потріскані, але мої. Я не знала, що робитиму з цим далі. Я не мріяла про славу чи гроші, я просто писала, бо інакше задихнулась би. Одного разу мені написала жінка з Івано-Франківська: я прочитала твою історію і подала на розлучення. Він бив мене 10 років. Дякую, що ти є. Я плакала над тим листом довше, ніж над своїми фотографіями зі шлюбу. Бо тоді я зрозуміла, мій голос комусь потрібен. Леся зайшла на кухню, сіла навпроти, розвернула мій ноутбук до себе. Ти знаєш, що ти тепер робиш? Спитала вона і підморгнула. Ти тепер маленька революція. Історики колись сперечатимуться, скільки таких, як ти, змінили цей світ. Я розсміялася і на мить повірила, що так і буде. Але за всі ці лайки і тримайся приходила й інша сторона. Я знала, що рано чи пізно воно вибухне, але не гадала, що так швидко. На п'ятий день мій колишній виклав у соціальних мережах своє відео. Він був у якомусь чужому кабінеті, ззаду книжкова полиця і хрест на стіні, наче все ще тримається за ту свою церковну ширму. Голос у нього був тихий, плаксивий, точно як того вечора, коли я налила собі чай. Я прошу вас не вірити всьому, що вона пише. Це брехня. Вона зруйнувала нашу сім'ю своїми підозрами, промовляв він, дивлячись кудись повз камеру. Я молюся за неї і сподіваюся, що Господь відкриє їй очі. Інтернет вибухнув. Одні писали: ну, ясно, баба здуріла, інші: а чого він не подасть у суд, якщо все неправда. Леська принесла мені телефон, коли я гортала ті коментарі, і сказала: не читай, воно все одно не про тебе. Але я читала, бо мені треба було знати, на що я йду. Мені треба було бачити цих людей, які готові кричати «Амінь» будь-якому фальшу, аби тільки не визнавати, що чоловік у рясі може перепихатися за спиною в дружини. У середньовічній Англії, якщо жінку ловили на перелюбі, її водили містом з табличкою «Блудниця».
Про чоловіків таких табличок не було. Історики досі сперечаються, чи справді це було повсюдно. Але зараз я знала точно, мені ту табличку вішати ніхто не буде. Я написала свій наступний допис так само холодно і просто: я не прошу вас ставати на мій бік. Я прошу вас не закривати очі, коли бачите брехню. Хто хоче доказів, усе є у відкритому доступі, хто хоче сліпо вірити в пастора, моліться далі. Після того допису мені почали писати жінки з його колишніх парафій. Одна сказала, що він ще 10 років тому духовно підтримував одружену прихожанку. Інша, що він позичав гроші на ремонт церкви, а потім ті гроші зникли. Я читала все це і вже не знала, сміятися чи блювати. Леся принесла вино. Ми сіли на кухні, як ті дві студентки, що бояться сесії, а не скандалу на всю країну. «І що ти робитимеш, якщо він справді піде в суд?» – спитала вона. Я ковтнула вина і відповіла: «Буду казати правду, історики потім все одно напишуть, що я виграла». А всередині все ще дрібно трусилося від страху. Але не всі лишалися тільки за екранами. Десь на восьмий день цього церковного реаліті до мене під двері прийшла жінка. Невисока, у темному пальті, з обличчям таким виснаженим, ніби вона вже пережила 3 війни. «Ви це ви?» – спитала вона замість вітання. «Ви та, що написала про Павла?» Я мовчки кивнула і запитала, чи їй чаю. Вона сіла за кухонний стіл, як у сповідальні, руки на колінах, очі в підлогу. Я 10 років ходила в ту церкву. 10?» – сказала вона так, наче випльовувала камінці з рота. Він мені сповідався, знаєте, що казав? Що бореться з гріхом плоті. А я йому вірила, а коли я завагітніла, він сказав, це спокуса диявола, і гроші дав, щоб я зробила як треба. Я не зробила і не народила, сама все пішло. Я слухала її і вже не дивувалася. Ні, не дивувалася взагалі, бо знала таких, як я, не одна, просто хтось мовчав, хтось вірив, що мовчання – це доброчесність, а хтось, як я, зрозумів, мовчати означає дозволяти. У стародавньому Римі існував закон, якщо чоловік ловив дружину на зраді, мав право її вбити. Якщо дружина ловила чоловіка, мала мовчати. Історики досі сперечаються, чи той закон дійсно працював скрізь, чи тільки для багатих. Але мені вже було все одно. «І що ви хочете від мене?» – тихо спитала я ту жінку. «Я хочу свідчити. Якщо він надумає тягнути вас у суд, я розкажу все. Можливо, люди хоч колись відкриють очі». Я наливала їй ще чаю і в голові думала. Як смішно, він ховався за сповіддю, а тепер сповідь працює проти нього. Того вечора я вперше відчула себе не самотньою. Це була дивна сила, коли правда стає кісточкою снігової лавини. Ти штовхаєш одну, і раптом все котиться вниз.
Я видихнула, подивилася на неї і сказала: «Ми не в церкві, я вам не отець, я вам сестра, все буде добре». І знаєте, що найдивніше? Я вперше за довгий час у це повірила. Він намагався. О, як він намагався, дзвонив моїй мамі, дзвонив старшій тітці в село, надсилав посередників спільних знайомих, які просили «давай домовимось, хай все лишиться між вами». Навіть обіцяв віддати мені ту квартиру, яку так довго оформлював через підставних. Казав, що я виграю матеріально, якщо замну все це. Але я не хотіла квартири. Я хотіла тиші, тієї справжньої без брехні і спокою, не купленого грошима. Тож я не пішла ні на які зустрічі, я просто чекала. Коли до мене дійшли чутки, що він хоче виїхати за кордон, я навіть не здивувалася. Він завжди тікав. Від чужих проблем, від своїх гріхів, від тих, хто міг поставити запитання. Тільки цього разу втекти не так просто, бо я вже була гучнішою за всі його виправдання. У стародавньому Китаї, кажуть, була традиція. Якщо чоловік кидав жінку без причини, то вона могла спалити її одяг на площі, щоб осоромити його перед селом. Історики досі сперечаються, чи справді цей звичай був поширений повсюди. Та я відчувала: моя площа – це мій телефон, моє багаття – це правда, і хай тепер він хоч у Грецію, хоч у Польщу, його таємниці подорожують швидше за літаки. Вранці, рівно через 2 тижні після моєї сповіді, я сиділа з кавою біля вікна. У дворі гралися діти сусідів, поруч муркотів кіт, якого я колись підібрала з вулиці. Той кіт був моїм першим доказом, що врятоване життя – це завжди правильно. Я відкрила ноутбук і написала останній пост: «Не бійтеся говорити, вони завжди бояться більше. І пам'ятайте, коли вам кажуть мовчати, значить, ви тримаєте правду у своїх руках, а правда не належить тому, хто її приховує, вона належить тому, хто її каже». Я натиснула «Опублікувати», і цього разу у мене не тремтіли руки. І хай що буде далі, я знала одне: мій власний стовп ганьби я перенесла туди, де йому місце, на площу, посеред людей. І нехай історики сперечаються, чи так можна, я знала точно, треба було саме так.